Сьогодні 6 червня 2023 року. Продовження теми ширина захвату дискової борони Таурус 3,4 від компанії Terfet. От, виробником заявлено, що ця дискова борона має ширину захвату 3,4. От, ми вирішили її придбати. Приїхала, але при експлуатації виявилося, що в неї робоча ширина захвату менша. От, зараз розкажу, покажу. На питання у менеджера, яка різниця між дисковою бороною 2,4, 2,8 і 3,4, це дискові борони, які є у них в асортименті. Різниця тільки в кількості дисків, тобто розміри, відстань між дисками кругом одинакова. Ну, от, наприклад, заявлено виробником, що відстань між дисками 35 см. Початок рулетки 35 см. Наступний 70. Тобто так, все вірно, все співпадає. Зараз покажу технічний паспорт. Тут є табличка, де вказана кількість дисків, ширина захвату дискової борони. Сонце не фокусується. Бачимо Таурус 2,4, відповідно 2,4 метри, Таурус 2,8 2,8 метри, Таурус 3,4 3,4 метри. По кількості дисків 14 штук, Таурус 2,8 16 штук, Таурус 3,4 18 штук. Тепер рахуємо. Таурус 2,4, да, додаємо 35 см, виходить 2 метри 75 см. Тобто вже не 2,8, ну 5 см, ну та Бог з ними. Наступна дискова борона Таурус 3,4. До 2,75 додаємо ще 35 см. Виходить 3 метри і 10 см. Ну, ніяк не 3,4. На питання менеджеру, чому так, менеджер каже, так ну, її потрібно заглибити на 20 см і вона буде працювати на ширину 3-4 метри. Ну, якби я не зовсім в це вірю. Ну, хай там, навіть якщо не 3,1, там, а там 3,2 буде ширина захвату, трошки більша. Ну ніяк не 3,4, не так, як заявляє компанія-виробник. І ось стоїть тепер питання, ну, що з цим робити? Коли ми купували цю дискову борону, да, ми, відповідно, ми розглядали різні, різні дискові борони. От. Ну, у нас стала ця в пріоритеті, тому що вона і чуть-чуть більший там захват, там 3,4 був, там, аналогічні ми дивилися, то там був і 3,1, і 3 метри. Ну, це стало в пріоритеті. І ми вирішили замовити цю дискову борону. По факту вона виявилася 3,1. Зараз розмовляємо з менеджером, вирішуємо, що робити далі.